Військові Чернігівського гарнізону та бійці АТО провели лижні змагання задля підтримки побратимів, що воюють на сході України. Перегони відбувалися як в командній, так і в особистій першості. Організацію заходу взяли на себе органи місцевої влади та Чернігівська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Наша організація проводить першість Чернігівського гарнізону серед військових частин та учасників АТО з лижної гонки. Цим ми <clears throat> продовжуємо заходи, присвячені військовослужбовцям, учасникам АТО та їх сім'ям. Сьогодні буде проведена гонка. Команда складається з 5 осіб, 4 чоловіки і одна жінка. Чоловіки біжать 6 кругів по 400 метрів, жінки 3 круги по 400 метрів.
Учасники змагань впевнені, що поки наших захисників східних кордонів підтримують та пам'ятають, до них буде прикута увага громадськості країни та світу.
Дані змагання проводяться з метою найкращої адаптації спортсменів, бійців АТО для суспільного життя, для того, щоб вони змогли адаптуватися після того, що вони пережили на війні, щоб, скажімо так, підтримати фізичну форму та психологічну розрядку отримати таким чином.
Підтримати учасників змагань прийшли їхні близькі, рідні та члени сімей загиблих бійців.
Ну, ми почули, що йдуть соревновання наші хлопчики, вирішили з родинами загиблих прийти і підтримати наших воїнів, защитників.
У спортивній боротьбі всі учасники показали свою майстерність і професіоналізм, а кращих із них нагородили грамотами та медалями. За результатами змагань золото виборола команда управління оперативного командування «Північ», срібло у Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, а бронзовими призерами стала команда 5-го окремого полку зв'язку з Чернігова. Ігор Березинський, Мар'яна Маркевич, Військове телебачення.